Ой, зараз підеш мені за барбовалом, бо тому що я не можу на це дивитися.
Я розумію, що в неї вдома гірчиці нема, вона все під край. Бере оце тюбік собі, видавлює повну.
Чуєш, а ти оце у якому ресурсі черпала оці ці ідеї? Мені просто інтересно, може, я то там теж щось підгляну для себе так лично.
ChatGPT.
Нет.
Ні? Це з дитинства рецептура.
Стіл засрало. Тарілка. Це сьогодні тому, хто собі зробить саме найбільше продажу, це його цією тарілкою в гості, щоб мотивація була і більша.
А що робити? А як типа, ти береш, щоб руки не і треба
Це я, щоб язик тренував вокруг, а потім
Куди ви мене відправили?
Облизувати. Це вона дома чоловіку таке робить.
Я просто порядний хлопчик. Вони тут в рот беруть, облизують і так далі. Одні мене глупості зараз понаучать. Я тебе, щоб ти мені розказав, блядь, про кав'ярню, а ви мене глупостям мучите.
Ну, це вона така. Це вона така, дивись, я ж не винуват, що вона хоче, щоб лизали хорошо.
Так, якщо я вдруг по перший місяць поробив, мені ну, не понравилось. Я кажу: «О, твій автомат мені там грошей не приносить, по гороскопу він мені не підходить».
Локація тобі, дивися, не підходить, а локацію можна змінити. Бо в цій історії автомат працює.
Ми можемо просто переставити, да?
Да, ми можемо переставити, переїхати на іншу локацію, яку ми тобі підберемо. Ми, в принципі, працюємо по такій моделі, що якщо щось там сталося, поламалося, ми переїжджаємо, встановлюємо і шукаємо прибуткову локацію, щоб ти розумів, можеш не хвилюватися.
Ну, а ти взагалі внимательний, бо тому що це ж теж у мобілки це подивитися на всіх точках, чи хватає кофе, сиропів.
Я дуже уважний. У нас 40 людей працює в компанії, і на кожну зону є відповідальна людина. Термінали, технічне обслуговування, доставка, все повністю. У нас 40 людей.
Що в переводі, коротше, ти сильно дуже діловий, в тебе приложення в телефоні є, але працюють другі люди, ти тільки гроші собираєш, да?
Ну дивися, я заробляю на продукції з компанії, як наші всі працівники. Ми продаємо каву, молоко, шоколад.